Спробую налаштувати свій розум та серце на уважне слухання та сприйняття Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
І як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розіп'яли, і злочинців, одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав: Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. Коли ж ділили його одіж, то кидали жереб. Люди стояли і дивились. Навіть князі їхні насміхалися, кажучи: інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Месія Божий, вибраний. Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи йому оцет. Примовляли: коли ти цар юдейський, спаси себе самого. А був над ним і напис грецьким письмом, латинським і єврейським: Це цар юдейський. Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий, озвавшися, скартав його і мовив: Чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків. Цей же не зробив нічого злого. І додав: Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство. Сказав Ісус до нього: Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раї.
Ісуса розпинають, прибивають цвяхами на хрест. Страшенний біль, страшенна несправедливість. А Він молиться, щоб Бог простив тих, які це роблять. Тут зустрічаємося з незбагненною тайною Божого милосердя. Нерідко трапляється, що коли нас хтось скривдить, спричинить страждання, тоді ми хочемо, щоб наші кривдники зазнали відплати за той біль, який вони нам завдали. Якщо не в цьому житті, то в потойбічному, але відплата мусить бути. Це звичайна справедливість. Та Ісус сьогодні являє нам щось неосяжно більше. Чи хочу я зрозуміти цю тайну Божого милосердя? Ті ж, про прощення котрих Ісус молиться, зовсім того не цінять. Навпаки, кожен з них в свій спосіб, який їм здається дотепнішим, намагається з нього поглузувати. Мотив цих глузувань один – нехай спасе себе самого. Знущання слабкості та безпомічності іншого. Напевно, в такий спосіб відчувають себе сильнішими, розумнішими, кращими від того невдахи на хресті. Та все ж таки знайшовся принаймні один, хто зміг оцінити та зрозуміти правдиве значення того, що відбувалося. Один з товаришів Ісуса по нещастю, розіп'ятий поруч. Він, так само страждаючи, зміг осягнути, що чоловік на сусідньому хресті не є невдахою, але істинним царем-спасителем.
Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство. Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раї. Інший ж розп'ятий того, здається, так і не зрозумів, бо й сам пробував насміхатися з Ісуса. Отже, Господь пропонує прощення і можливість спасіння всім і кожному. А от чи скористатися цією можливістю, кожен вирішує для себе сам. Який є мій вибір?
І як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розіп'яли, і злочинців, одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав: Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. Коли ж ділили його одіж, то кидали жереб. Люди стояли і дивились. Навіть князі їхні насміхалися, кажучи: інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Месія Божий, вибраний. Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи йому оцет. Примовляли: коли ти цар юдейський, спаси себе самого. А був над ним і напис грецьким письмом, латинським і єврейським: Це цар юдейський. Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий, озвавшися, скартав його і мовив: чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків. Цей же не зробив нічого злого. І додав: Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство. Сказав Ісус до нього: істинно кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раї.
Господи, дай мені зрозуміти та прийняти тайну Твого спасіння. Ісусе, згадай і мене у своєму царстві.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.